Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Після контрнаступу зе ес у на Харківщині у Кремлі думають, що робити. Для цього вони міряють суспільні настрої свого плєбса, чи готовий він до масової мобілізації. Першим випустили одного із тих клоунів, які замінили Жириновського, лідера російських комуняк, який ледь не здох від корони у сусідній із Жириком палаті, Зюганова.
Мы должны исходить при принятии закона бюджета прежде всего из реальной обстановки. Война и спецоперация отличаются коренным образом. Спецоперацию объявил, вы можете прекратить войну, вы не можете прекратить, даже если вам захочется. Вам придется идти до конца. У нее есть два исхода: или победа, или поражение.
В Москві паніка. Раптом виявилося, що країна, яку вони намагалися перемогти за три дні, навалює їм звізди. Зюганов, як відомо, зв'язди любить. Виявилося, що там, де Путін думав, що будуть його зустрічати з квітами та фанфарами, його посіпак зустрічають ударами ножем у горло. Працюють партизани. Замість нацистського угару приходить витверезіння. Але не треба розслаблятися, це витверезіння у них теж нацистське.
Прежде всего хотел бы, чтобы никакой паники не поддавались на фоне, надо признать того поражения, которое мы потерпели в районе Харькова, надо это признать. Потому что поражение имеет смысл, когда его признаешь и делаешь из него выводы. А если этого не делать и не признавать, то получишь другое поражение, может быть, гораздо серьезнее. Поэтому в этом смысле, я думаю, надо реально смотреть на вещи. Это действительно э, сложная ситуация, и надо понимать, что мы сражаемся с мощнейшим противником. Понятно, что никто, ни Владимир Владимирович, ни Зеленский, ни, ни, ни Западный, никто не может остановить эту войну. Это, эта война может закончиться только поражением одной из сторон. Причем, надо сказать, для нас это поражение может быть действительно фатальным. Это тоже надо понимать, потому что оно может привести к процессу распада страны.
Ми обома руками за, і навіть тими руками, які розкидали російські окупанти, е, тікаючи по Харківській області, і які ще не всі погризли собаки.
Люди говорят: нет, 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 никакой мобилизации мы не хотим, что я вот, как я пойду воевать, если я неопытный, это я буду мясо, пушечное мясо. Ребят, <laughs> дело в том, что мы не просто говорим так, мы вас к чему-то готовим. Почему? Потому что рано или поздно, если война вот будет идти дальше таким образом, мобилизация может начаться. И чтобы тебе не стать мясом, тебе нужно какие-то приложить усилия, подготовиться, да.
Ось цей воєнкор запевняє, що російське гарматне м'ясо не буде гарматним м'ясом. Хоча ми вже побачили понад п'ятдесят тисяч центнерів заперечення цієї тези. Запевняючи гарматне м'ясо, що воно таким не є, цей воєнкор закликає русню купувати амуніцію самостійно, тому що, посилаючи їх на війну, ніхто їм амуніції давати не буде.
Может быть, я же не зря написал по, про А К сорок семь и про, значит, там, что не будет бронежилетов и касок, чтобы каждый из вас уже был готов к мобилизации. Это не шутки. Вот. Будет оно не так, как мы представляем себе, в, вот как, как у нас представление, как должно быть, да, что ты пришел, тебе выдали, это же армия, и потом вас там направили, и там переправили, и, ну, и все остальное. Поэтому покупайте бронежилеты.
Тоді виник... Ну, от геть не гарматне м'ясо. Тоді виникає логічне запитання, а якщо вони збираються оголосити загальну мобілізацію, то чим вони будуть воювати, окрім того, що в них уже є?
Мы подошли к черте, за которой надо вот просто понимать простую вещь. Победить Украину теми ресурсами, которые сейчас Россия там пытается воевать в режиме колониальной войны, да? Контрактники воюют, там, значит, Ч В К и так далее, мобилизации нет, да, так сказать, ну нет.
За риторикой следите.
Ну, это невозможно абсолютно, потому что российская армия там противостоит вообще сильная армия, которая по полной программе поддерживает сильнейшее в экономическом, технологическом отношении государство Европы, да, в частности и Америка.
То есть вы предлагаете мобилизацию провести, военную мобилизацию, не мобилизацию там сознания или экономики?
Вот. Слушайте, вот я могу сказать следующее. Мое предложение вы знаете. Начать переговоры о прекращении войны и перейти к политическим вопросам.
А, а понятно, да. Вы с Николаем Игоревичем это постоянно. Давайте, Сергей Михайлович. Сергей Михайлович.
Да.
Навіть таке можна почути нині від рашистів. Тим часом Бен Ходжес, екс-командувач військами НАТО у Європі, написав цікаву статтю, де закликав Захід готуватися до розпаду Росії. Він пише, що існує реальна можливість того, що виявлені слабкості Володимира Путіна настільки серйозні, що ми можемо бути свідками початку кінця не лише його режиму, а й самої Російської Федерації. Ходжес звертає увагу на підрив внутрішньої довіри до російської армії, яка традиційно була основою його легітимності. Його приниження в Україні майже завершено, а гордий Чорноморський флот все ще ховається за Кримом, надто наляканий, щоб діяти проти країни, яка вже не має флоту. Друге, збитки, завдані російській економіці, надто руйнівні, щоб підтримувати населення у сто сорок чотири мільйони людей. Втрата енергетичних ринків, що компенсувала відсутність Україні сучасної промисловості, необоротна. Ну і по-третє, пише Ходжес, треба враховувати малонаселеність Росії, незважаючи на те, що територія Російської Федерації у сімдесят разів перевищує площу, наприклад, Сполученого Королівства, Великої Британії, її населення всього лише вдвічі більше. Тепер, коли метрополія перебуває у слабкому становищі, будь-яке почуття національної ідентичності може швидко погіршитися. І Ходжес вже багато передбачив про війну, і його прогнози виявилися вірними. Сподіваємося, і ця аналітика стане Заходу в нагоді, аби правильно оцінювати реальність. Ходжес пише, що розпад Росії може початися дуже несподівано, хоча я особисто поки що е, не тішив би себе надіями, що це станеться аж завтра. Утім, давайте побачимо. А поки в Москві гадають на картах Таро, оголошувати їм мобілізацію власного населення чи ні, на окупованих територіях найкраще відчувається, а що ж насправді відбувається там із російською армією, і не тільки там, а загалом. Пеніс Душилін, тобто Денис Пушилін, ватажок терористів Д Н Р, розповідає, що все добре, що Святогірськ під їхнім контролем.
Что касается Святогорска, противник за, в течение сегодняшнего дня трижды пытался навести переправу через Северский Донецк, но союзные силы отработали, то есть у противника ничего не получилось. То есть та группа, которая находится противника непосредственно в Святогорске, она ограничена как в количественном составе, так и по боеприпасам.
Що, що, хто там що контролює Святогірську?
Доброго вечора, ми з України. Підрозділ Національної гвардії України, Збройних сил України та територіальної оборони зайшли в місто Святогірськ. Крок за кроком, метр за метром ми звільняємо нашу землю від окупанта. Перемога буде обов'язково нашою. Слава Україні, слава Національній гвардії України!
Не просто так з'являються чутки, що Пушилін силиться звалити з території Донеччини, але окупанти його не випустять. Є лише один спосіб – через отруєння. От херсонському гауляйтеру Сальдо дійсно е, повезло двічі. По-перше, його траванули і вивезли в Москву на лікування, а по-друге, воно вижило, на жаль.
Приветствую вас, мои дорогие земляки и друзья. Какое-то время я не выходил в эфир, и вы меня не видели. Действительно, я был на попечении очень серьезных врачей для того, чтобы поправить свое здоровье. Но, тем не менее, вопросы, которые касающиеся организации работы в Херсонской области, они были всегда со мной. Часто мне задают вопрос, а что кроме этого еще делается? Вот именно сейчас у меня есть возможность поработать над бюджетом нашей области до конца года этого и на следующий год. Это
Хорошего всем настроения.
Так, пам'ятаємо ми одного, який вже бажав хорошого настроєння. Бюджет він пише. Краще б писав заповіт. Он його колега, проміжуток Кирюша Стремоусов, уже піджав булки.
Добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас четырнадцатое сентября, и мы вещаем из Херсона, где фактически находится линия разграничения.
Знаємо ми цю лінію розмежування.
Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да?
Час іде, а в Кирила нічого не міняється.
Линия разграничения разума нашего человеческого рода, души русской и промежность.
Проміжуток Стремоусова так сильно зжався, що народив і народив хлопчика. Нового розіп'ятого хлопчика.
Нацисты думают, что для них все будет просто. Прийти в Херсон, прийти в другие части Российской Федерации и навязать свои правила. Они готовы есть наших детей.
Они готовы есть наших детей.
Они готовы убивать. Это закончится только лишь тогда, когда мы поймем, что это воплощение неофашизма в лице новой украинской реальности, в которой даже дети готовы ненавидеть нас, русских. Только они готовы есть наших детей. Даже дети готовы ненавидеть нас, русских. Только
Це виходить, прийдуть Збройні Сили України і з'їдять дітей, аби діти не з'їли Кирюшу Стремоусова.
Але якщо ви думаєте, що це наркоманія, то я вас розчарую. Це ще не наркоманія. Наркоманія ось!
Так.
Хороший, Александр.
Хорошая. Не дадим, Семенович, Европе замерзнуть.
Александр
Поможем нашим братьям. Может, и они когда-то нам помогут.
Александрович, вы думаете обо всех, и о Европе, и о всей планете.
Ну, а как? Мы же центр Европы. Хвастаемся этим.
Ну, будем работать.
Опа. Хорошие дровишки.
Елка, она такая тягучая.
Хотя лучше. Ну, слушай, Европе не выбирать сейчас. Елка, березка.
Ну, да.
Главное, чтоб тепло было. А надо, по, надо подумать, Семенович, как там, чтобы крестьяне, рабочие получили, а не богачи.
Жар она дает, жар дает.
И главное, чтобы в Польше Дуда и Моравецкий не
Не замерзли?
замерзли. Да, ну что ж.
Ну, это ж наши соседи.
Да, может, одумаются.
Лови наркомана за вуса! До речі, Європа зиму пройде. Газу на зиму в Європи вже достатньо. А Лукашенко може запхати свої дрова собі туди, де у Стремоусова знаходиться його російська душа. Ну, ви зрозуміли. Друзі, на цьому поки що все. Пишіть все, що ви думаєте про згадані теми, ваші думки, пишіть коментарі, ставте лайки і діліться цим відео, я вам буду, буду дуже вдячний. А також особливо вдячний тим, хто підтримує цей YouTube канал за допомогою YouTube спонсорства, підписки на Патреоні чи Монобанку. Саме завдяки вам виходять нові відео. Доєднатися до списку цих людей, підтримати незалежну журналістику ви можете за посиланням внизу. Ну і також не забувайте підтримувати Збройні Сили України через перевірені фонди. Маленьких донатів не буває. На цьому все. Побачимось. Україна переможе!